Всім привіт-привіт! Е, Якщо ви дивилися моє минуле відео, то ви, мабуть, е, ну, про ось такі ось сніжиночки, то ви, мабуть, задавалися питанням, куди дівати ось ці клаптики, які ми з вами відрізали. А я вам скажу, що ми можемо з вами зробити з них чи ще одні маленькі сніжинки, якщо ми їх з вами поділимо ось так. Чи ми зможемо вами зробити пакетики. Так, так, ви, напоч... ви навчилися паперові пакетики. Дивіться, нам потрібно нашу ось цю ось бумажечку зігнути напополам, щоб вона була, ну, можна, ну, треба, щоб вона була однакові по сторонам. Але якщо не виходить, то, ну, вже як є. Підстилаємо собі бумажечку під низ, якщо е, у вас скетч-маркери, як у мене. І починаємо робити нашу фантазію. Починаємо тут малювати. Я буду малювати веселку. Ви можете малювати тут все, що хочете. Сніжинки, зайчиків, все на вашу фантазію. Це все залежить тільки від вашої фантазії. Тому не переживайте взагалі по цьому поводу, що намалювати. Ще я викладу потім наступне відео, і я вже буду з цієї бумажечки робити сквіш. Тому не пропустіть його. Зараз я домалюю і покажу вам, як в мене вийшло. В мене вийшло ось так. Далі ви намалюєте собі іншу сторону, а я вам показую, як його скріпити і що туди класти. Ви можете туди класти все, що хочете, тому я вам зараз покажу, що я кладу. Покладу ось такий ось брелочок. Далі я покладу сюди цукерку. І на цьому все. Я буду клеїти клеєм П В А, але можна закріпити скотчем, також звичайним клеєм. Це на ваш розсуд. Просто в мене клей тут засох, і тому я користуюся поки що цим. Оп, оп. І намащуємо його на края. Ось так. Я коли домажу, покажу. Коли ви склеїли, ну, намазали клеєм, але не мажте верхушку, щоб ми могли туди щось покласти. Робимо ось так. Ой, до речі, забула сказати, я вже не вийде в мене вже. Цей, що краще, якщо ви хочете на наступній стороні, то ви спочатку зробіть одну сторону, потім іншу, і потім вже тільки намазуйте, тому що я щось забула. Повинно вийти в вас ось так. Поклали, намастили, заклеїли і пару штрихів. Я вам рекомендую клей, який залишився, забрати серветкою. Робимо такі штучки і надрізаємо, якщо хтось хоче. Підгинаємо його, і в нас вийшло так. На цьому все. Всім пока-пока!